Привіт! В цьому відео я поділюсь своїм досвідом приїзду з Лондона в Португалію на двадцять днів, плюсами та мінусами цієї країни, чи варто, чи хотіла б я тут жити, а також причиною свого переїзду, найбільшою конференцією з бізнесу та маркетингу в світі на рік та Websummit, і також свої поради, враження, якщо ви колись хотіли туди поїхати. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, і на цьому каналі зазвичай я поєдную науку про мозок, психологію та маркетинг і розповідаю, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. Але в цьому відео я хочу розповісти якраз про свою роль як маркетолога, як підприємця, який поїхав з Лондона в Португалію заради конференції не на п'ять днів, а на цілих двадцять. На це було декілька причин. Через те, що перше, через те, що я важко адаптуюсь до нової країни, наскільки я це собі уявляю, я хочу приїхати, мені потрібно декілька днів, щоб я звикла до нового місця, і тоді я можу нормально функціонувати та працювати. Друге, я не хотіла стресувати перед конференцією, бо це і так дуже-дуже відповідальна така подія і дуже багато людей, я втомлююсь від дуже багатьох, коли дуже багато людей, тому я собі таке, такий простір створила. Але і була ще одна причина, це моя ціль на двадцять четвертий рік була спробувати пожити в різних країнах. Я пожила в Англії, і от Португалія – це моя така друга країна, де я пожила більше, ніж просто там як відпочинок тиждень, може два. Я пожила двадцять днів і вважаю, що можу плюс-мінус сказати, чи хотіла б я тут жити, якісь мої враження, тому створюю якраз це відео. Я зняла собі квартиру близько до центру міста, можна сказати, в центрі міста, для того, щоб була можливість після роботи там, чи на вихідні далеко нікуди не їздити, але виходити, дивитися місто, щоб все було поруч. Давайте тепер перейдемо до плюсів та мінусів, які я виділила, а потім до е, веб-саміту я просто про нього розкажу. Так, які ж в нас плюси? Ну, перший плюс, що я їхала в Португалію в а, листопаді. І зазвичай в Лондоні, там, в Україні, в таких країнах, в Польщі, там всюди холодно.
А тут двадцять градусів. Я приїжджаю в своєму пальто, все двадцять градусів. Сонце. Я наступного дня пішла на пробіжку, сонце. Поруч е, на річка, та, і там можна виїхати на океан. Тобто я там в неділю якраз після того, як приїхала, поїхала на найзахіднішу а, точку а, Європи. Неймовірні, неймовірні види. Це якраз друге. Природа дуже близько. Все дуже красиво. Виїжджаєш собі година на потязі, і ти вже в якійсь неймовірній красі на природі, і тобі більше нічого не треба. Далі, третє. Менше людей. Ну, в Лондоні, там, де я була, там багато туристів. Тут теж є туристи, але менше людей. І ти відчуваєш себе якось затишніше. Та? Я сама зі Львова, мені Португалія, Лісабон, я була в Лісабоні, воно по вайбу, так скажемо, схоже на Львів, ну, небагато людей і от так от дуже затишно. Ну і їжа. Їжа смачна, дійсно смачна. Фрукти я не оцінила, тому що мені всі казали, там фрукти смачніше, там овочі смачніше. А, можливо, але мені сподобалися морепродукти, мені сподобалася риба, хоча я рибу зазвичай не їм. І мені сподобалась, ну, за, так, загалом якість продуктів. Не так от прямо вони сильно відрізнялись, але якість продуктів і як я себе відчувала, це було краще. Наскільки я можу порівняти там з Україною і з Лондоном. Ну і в перший же тиждень я зрозуміла, хочу я жити тут, чи хотіла б я пожити, наприклад, довший час тут, чи ні. А, ні, не хотіла би. Для мене це дуже таке відпочинкове місто. І, і я знаю, що дуже багато людей туди переїжджають, і там вигідні умови, і можна отримати візу Digital Nomad, та, і там залишитись. Але мені, як людині зі своїми мріями, цілями, взагалі не хотілося б там пожити. І зараз розкажу чому. Перше, це масштаб та можливості. Так, там є люди, там є наші, там є е, різні сфери, які розвиваються, і є заходи і для стартапів, і для бізнесів. Але це все одно не те, що є, наприклад, в Лондоні, в столиці в можливостей, другій за, е, після Америки. Е, ну, там Англія – це друга після Америки за можливостями, і мені цього не вистачає, особливо, я вважаю, в цьому віці, коли я дуже багато розвиваюсь, коли мені е, потрібно, ну, багато можливостей, багато людей, мені все цікаво. І тому для мене, я вважаю, Це місто замале. Другий мінус, такий, якби не був плюс, але зараз розкажу, ем, в чому різниця. Менше людей. Менше людей не саме в місті, але менше людей, які мені відгукуються, які е, з інших країн, які, ну тому що там в Португалії, в Лісабоні навіть, він не такий інтернаціональний, як, наприклад, Лондон. Ти там не зустрінеш е, в одній компанії всіх. Під час веб-саміту, під час конференції так, тому що там, вибачайте, сімдесят тисяч людей е, зібралися. Та, але так, зазвичай я приїхала спеціально надовше, не тільки на час, на період веб-саміту. І дуже багато місцевих, е, та є приїжджі, але приїжджі е, наші. Ну і є, звісно, з інших країн, так скажемо, минулого С Н Г. Наступне. Місто красиве, затишне, але лише в центрі. Я виїжджала, мені потрібно було за межі центру свого, де я жила, і там воно дуже схоже на от наші, знаєте, райони такі спальні, багатоповерхівки, а може навіть трошечки гірше за інфраструктурою, і мене це дуже не надихало. І, ну, не знаю, не дуже мені сподобалось це, і якось навіть депресивно виглядало. І наступний пункт – це те, що зима не відчувається. Я думала, так, я хочу поїхати на зиму десь в літо і не відчувати зовсім зиму, але потім, коли я поверталась через Будапешт, ну, в Україну я зараз приїхала на декілька місяців, і я відчула холод, я відчула зиму, я побувала на ярмарку, хоча в Лісабоні також була вже зимова ярмарка, відкрилась, і це зовсім не та. Це зовсім не та атмосфера і зовсім не це відчуття, і мені подобається, коли є сезонність, сезони, та не просто цілий рік плюс-мінус однакова температура. Так, це мої основні такі враження від Лісабону і від Португалії. А, ну, ще мова, та, що для мене дуже мож-, важливо, я дуже добре розмовляю англійською, вже майже, може, так само, як українською, а, але я не розмовляю ні іспанською, ні пор-, не португальською, і я їх не знаю навіть приблизно, і мені було іноді трошечки некомфортно, що я не розумію мови, і якщо б я, наприклад, приймала рішення жити в якійсь країні, з, ну, наприклад, там, в Лісабоні, в Португалії, то мені би довелося вивчити мову, а У мене такої цілі немає. Ну, тому що я вважаю, що жити в країні, не знати мову – це дуже не дуже для мене. Не тільки через там повагу до країни, але і якби заради безпеки і заради свого ж комфорту. Тепер трошки про Websummit. Чому я приїхала на Websummit? Тому що я розвиваю свій проект, тому що я маркетолог і хотіла поспілкуватися з людьми, які також в цій сфері, зрозуміти, що зараз актуально, і також, ну, як я казала, там в мене є проєкт, проєкт протестувати гіпотези по ньому. Е, і мої враження. Я була перший раз, це сімдесят тисяч людей приїхали в Лісабон маленький, дуже шумно було, але й дуже цікаво, тому що в мене була ціль, та в мене була ціль протестувати проєкт, проговорити з потенційними користувачами, і я кожного дня, там було п'ять днів, та це ти приходиш там, наприклад, на десяту, і от ти до п'ятої, до шостої знаходишся, ходиш між стендами, дивишся на всякі компанії, що вони представляють, і спілкуєшся з людьми, і після цього всього ти їдеш додому, наприклад, я їхала додому, і потім ще на вечірні всякі заходи ходиш для того, щоб спілкуватися, знайомитись і досягати своїх цілей. З цього якби витікає моє основне правило, і що я зрозуміла з цієї конференції, вам потрібно мати ціль, і я дуже рада, що я мала її перший раз, що в мене враження гарне, тому що я нічого не втратила, я взагалі нічого ні, ні, ні про що не жалкую, тому що я закрила свою ціль, яку я ставила. І наступного разу, якщо я буду їхати чи йти на якусь конференцію, обов'язково поставлю для себе ціль, а що я хочу взяти з цієї конференції. Щодо лекцій та інформації, я майже нічого не слухала і чула фідбеки, відгуки від інших людей, що вони були, ну як, не дуже такі змістовні. Основна тема була про штучний інтелект і про те, що треба його застосовувати всюди, інакше він... Якщо інакше ви відстанете від інших людей, від світу, і люди, які вміють користуватися штучним інтелектом, замінять людей, які ним не вміють користуватися. У мене було відео про це десь півроку назад, і я вважаю, що це тільки набирає а, актуальності. Якраз конференція це довела. Але так загалом я не слухала лекції, можна їх було І можна ще послухати в запису в, в додатку від конференції, і я планую це зробити. Ну і ще який в мене такий е, враження, та яке враження, яка порада. Якщо ви вже їдете на цю конференцію, то знайомтеся з людьми, з тими людьми, яких ви ж вважаєте для себе корисними, цікавими, додавайте їх в свої лінкедини, та, тому що це тут така робоча, найголовніша соцмережа. Записуйте, про що ця людина, потім підтримуйте зв'язок, і тут насправді дуже-дуже багато крутих і дуже цікавих, розумних, цілеспрямованих людей. Така концентрація, що в мене енергія просто була на висо- дуже високому рівні. Та, після цього був трошечки відкат, я була така дуже в'яла і не хотіла ні з ким спілкуватися, але ці п'ять днів в мене пройшли на найвищому рівні енергії, і я вважаю, що це було в тому числі і через людей. Мої головні поради – це от ціль та з людьми спілкуйтеся, не витрачайте час на лекції, ви можете їх десь подивитися в інтернеті чи купити, набагато дешевше, ніж квиток на Websummit вам коштує. От, і, ну, ціль і люди. А, і також будьте креативними, щоб вас помітили, тому що в останній день я собі придумала таку рекламу, написала на дошці рекламу для свого проєкту, і дуже багато людей до мене підходило. Я маркетолог, і мене питали, а ви там маркетолог? І потім я ще запостила це в LinkedIn, і там теж це набрало, і клієнти після цього прийшли. Коротше, не бійтеся проявлятися, особливо на таких великих заходах. Отже, підведемо висновок. Хотіла б я жити в Португалії, в Лісабоні? Ні. Приїхати сюди ще раз? Так. Я ще розкажу для тих, хто залишиться. Одну штуку дуже порекомендую. Але давайте, давайте я дорозкажу. Е, хотіла б я залишитись? Ні. На конференцію сто відсотків ще раз поїду. Рекомендую для тих, хто має ціль на цю конференцію, е, чи хто хоче законектитись з цікавими, релевантними для себе людьми. Напишіть свої враження про Португалію, про Лісабон, якщо ви були, чи, можливо, живете тут. Я буду дуже рада почитати і побачимось в наступному відео.
А для тих, хто залишився і хто планує колись приїхати в Португалію, в Лісабон, я дуже рекомендую спробувати серфінг. Це була моя мрія, і я якраз її тут здійснила. Просто перший раз пішла, записалась на урок, він коштував десь тридцять доларів. І, і це було дві години чи три години щастя, просто абсолютного щастя. Нас навчили, як вставати на дошку, потім ми пішли в океан, і він не був дуже теплий, але ми були в гідрокостюмах, і я просто забула про те, що навколо мене, хто тут. Я була в такому потоці, в мене виходило вставати на цю дошку десь десять разів, та, з інструктором. Там ви перші, не знаю, напевно, разів п'ять-сім будете, е, ну, занять цих з інструктором, потім тільки зможете самі. Але це неймовірний досвід, обов'язково спробуйте, якщо будете в Португалії.